В Полтавській області планують скоротити використання природного газу щонайменш на 30%. Економити мають у кожному районі.
В кожному селі повинні бути визначені, перепрошую, хати, які перейдуть на дрова і на вугілля, щоб ми знали, стільки може бути зекономлено.
До початку опалювального сезону обласні фахівці обіцяють прорахувати, які є альтернативи і де можна використовувати менше блакитного палива.
Можливість збільшення потужності електростанцій, мереж, трансформаторів і таке інше. Займається як альтернативою. І твердопаливні котли, і всі інші заходи. Ми сьогодні на апаратній розглядали. І зменшення температури в приміщеннях на 2 градуси нормативної, не 18, а 16, і канікули на 2 місяці.
Розглядають в адміністрації можливість відключення гарячої води та котелень, якщо взимку на дворі буде плюс 8. Селяни і жителі приватного сектору мають більше готувати їжу на скрапленому газі із балонів. Утім, Кабінет міністрів не прийняв рішення на проведення спеціальних аукціонів і газом не торгують. Малозабезпечені українці чекають цього більше півроку. Полтавська область написала десяток листів до уряду з відповідним проханням, але марно. Два підприємства, які постачали населенню скраплений газ, зараз не працюють.
Скраплений газ, який мав би йти на потреби населення, значить, використовується за різними схемами, значить, різними, будемо так казати, комерційними структурами, які опять, знову ж таки, за різними схемами отримують його в Укргазвидобуванні і продають його на своїх заправках.
Заправляти газом балони на АЗС небезпечно і заборонено. Деякі компанії на Полтавщині починають впроваджувати обладнання, щоб безпечно заправляти полтавцям балони, але вартість цього встановлюватимуть самі АЗС.
Підприємство розробляє зараз документацію на пункти наповнення побутових балонів на АГЗП, АГЗС. Що собою представляє цей пункт? Це установка, в якій є віса, і яка не дасть змоги заправити цей балон більше нормативу.
До четверга обласна влада чекатиме відповіді від Кабміну на звернення з цією проблемою. Далі обіцяють поїхати на мітинг у столицю. Заправити балон пропаном зараз коштує близько 300 гривень за 50 літрів. За централізоване газопостачання у селах сплачують у середньому 200 за місяць, але балону може вистачити лише на кілька тижнів.